Він в основному старався приділяти увагу іншим, щоб на ньому не концентрували увагу. Він намагався розпитати в інших, що ти, як ти там. Бо навіть коли я з ним останній раз бачився, коли я сам йшов був на позицію, а він вернувся, він такий, ну, стандартні обійми, радощі, все. Він більше розпитував за інших. Я ж у нього питав, як йому це командувати розрахунком під час бою і тому подібне, як за побратимів, як вони себе показали. От. Я йому розказав, де що був, що робив. Він теж поділились байками, історіями, пожартували трохи чорно, порозпитували за сім'ї, у кого як що, хто що знає, чи добре все вдома. Він сказав, що все нормально. А це була ніч його загибелі. Це чи я потім узнав, що через декілька годин його везли на позицію за нами, на точку, де він мав був спостерігати, і від авіаудару він загинув.